До релізу Stalker два залишилося тридцять шість днів. Зупиніться на секунду і вдумайтеся, тридцять шість днів. В цій ситуації люди бояться лише одного, аби це число не збільшилося. Ну, дай Боже, G S C, ми у вас віримо. Ось навіть від розробників є офіційний коментар щодо цього. Запитання: до релізу залишилося сорок днів. Ви готові? На що була відповідь: готовність максимальна. Працюємо на повну. Народ, готовність максимальна, розумієте? Ух, я в захваті. Навіть в мене в коментарях вже форсять тему, типу, якщо я кажу, що цього разу вже справді це відбудеться, то значить гру перенесуть. <laughs> Не переживайте, цього разу я даю добро грі бути, адже навіть якщо не помиляюсь, то самі Xbox запустили зворотній відлік до релізу гри. Ну тут вже розробники ніяк не відкрутяться, якщо таке. Коротше, готовність максимальна. Як команда компанії відсвяткує реліз гри? Шампанське вже закуплене? Не знаю за інших, мені точно роботи вистачатиме в соцмережах та на форумах сидіти, спілкуватися з всіма. Тож для мене якась піца, солодкий напій чи чай, а там далі буде видно. Що ж, на жаль, для більшості розробників реліз гри – це доволі стресовий і непростий час, адже потрібно слідкувати, аби все йшло по плану. І не дай Бог, щоб щось пішло не так. Тож ми розуміємо, що цей час для розробників буде непростим, особливо для ком'юніті-менеджерів, яким справді потрібно буде постійно бути на одному диханні з ком'юніті і тримати контакт, адже в перші дні, думаю, питань буде не менше, аніж зараз. Це для нас свято, тут безумовно стільки років очікувань. Думаю, ви цього точно заслуговуєте. До речі, було запитання з приводу портативок, чи є якісь плани та тести, і ось відповідь. В принципі, щодо портативних консолей поки нічого не можу сказати. Якщо буде чим поділитися, ми поділимось. Що ж, я думаю, не супер великий, але є шанс отримати гру на Steam Deck, і можливо лише це питання тільки часу. Власне, побачимо, наскільки вимоглива сама гра буде на релізі, а тоді стане і зрозуміло, чи є шанс її присутності на портативках. Чи буде в грі можливість побачити Скіфа? Відповідь: Скіф – це ви. І останнє запитання-відповідь. На Xbox вже з'явилося перезавантаження гри. У Steam воно теж з'явиться на цьому тижні, чи воно буде вже ближче до релізу? На що була відповідь: оці всі технічно-релізні штуки та апдейти сторів не варто сприймати так близько до серця. Поки щодо питання передзавантаження гри нічого не можу сказати. До речі, ніби я ще не казав, що на Xbox стартувало передзавантаження гри, але тут лиш процитую розробників. Не варто це сприймати так близько до серця. Раніше гру ви все одно не отримаєте.
Друзі, без жартів, але мені реально потрібна ваша фактична присутність на каналі, адже лише половина глядачів підписані, а аудиторія зараз не дуже росте, і аби цей канал не вмирав, будь ласка, підпишіться, це банально дає мені дихання, і також наполегливо запрошую вас до себе на Twitch, там буде контент часто. Зараз хочу подолати відмітку в одну тисячу фоловерів, тоді й розпочнемо там щось глобальніше, тож, будь ласка, допоможіть подолати відмітку в одну тисячу, я вам безмежно дякую. Поїхали далі. Вже післязавтра в цей четвер відбудеться Xbox Partner Preview, де є дуже великі шанси побачити щось новеньке по Stalker два. І це в принципі логічно, адже до гри вже дуже мало, і її рекламувати хоч не хоч, а прийдеться. Тож на цій події, думаю, щось таки точно буде. сімнадцяте жовтня, четвер, двадцята нуль нуль. Але я почну стрімити точно раніше, десь о вісімнадцятій, тому приходьте. До речі, якщо хочете сьогодні зі мною поспілкуватись на тему Сталкера та щось побігати, ну в той же Stalker або Silent Hill, дайте знати в коментарях, але стрімити буду на Твічі. Тож, якщо ви будете і вас влаштовує стрім на двадцять першу, напишіть в коментарях, я все влаштую. Отож, щодо Stalker два на Xbox Partner Preview, це, звісно, чудово, але окрім цього, якщо ви вже забули, в цей же день почнеться Gamescom Asia, вона триватиме аж чотири дні, з сімнадцятого по двадцяте. Тож, я думаю, будемо стрімити щодня до неділі включно, адже ніби є шанси отримати щось по грі, та й, можливо, по інших проектах щось цікаве теж покажуть, тому приходьте. І також ось нещодавно з'явилась інформація, що на цій презентації варто очікувати дуже гучний анонс. Не виключено, що це може бути Resident Evil дев'ять. Напруга зростає і походу буде справді гаряче. А так то наразі точно відомо, що там покажуть доповнення для Alan Wake два під назвою The Lake House, також Like a Dragon та Wuchang Fallen Feathers. Друзі, не на правах реклами хочу поділитися та порекомендувати нове відео нашого друга сталкера з Румунії, Spartan Мозі. Він зробив чудову роботу по трейлерам зі Stalker два, зробив це так, що в гри з'явився свій та в якійсь мірі новий сюжет за баченням цього автора, плюс музика на фоні топ. Дуже чуттєво та, як на мене, саме те, що потрібно перед релізом гри, адже після перегляду цього відео очікування зростають в рази. А на сьогодні все так, більше новин, на жаль, немає. Тож приходьте на стрім, але перед тим дайте знати в коментарях. Гарного вам вечора. Слава Україні!